Оце велике щастя, що в нас є художня школа, і що оцей чоловік, Артур Мартиненко, ти йому говориш ідею, і він тут же тобі дає реалізацію, до якої Київ не додумався, Володимир Євгенович. Мартиненко зразу сказав: о, я знаю, у нас є виробники пінопласту, якщо вони готові будуть зробити пресований куб такої величини, то витисати його ножем дуже просто, це робиться легко, форма яйця, а потім зашпаклювати як первинне якесь. Він зробив один екземпляр, зрозумів, що це просто, легко, дешево.
Ну, як?
А далі уже Ну, ви бачили, да?
легко вміючи.
Ви бачили. А потім та ж художня школа запропонувала, це була ідея Наталі Дребот, знаної в Україні писанкарки, запропонувала наступне: давайте зробимо класичний, автентичний український розпис кожної писанки. Не будемо малювати хто що хоче, бо люди і не знають. Вона вибрала візерунки, ми роздали це нашим школам, і школи мали можливість протягом 2-3 тижнів розмальовувати. Така писанка стояла в школі, учні її бачили, хто з батьками, хто з педколективом. Це вже їхній секрет. Вони виконані акриловими фарбами, вони не бояться дощу і зливи, взагалі нічого не бояться такого, щоб, ну хіба що хтось такого візьме. Але тут спеціальна тайна є.
Щоб не сукалися крашенками.